У Рівненському ліцеї «Гармонія» відкрили сучасний спортивний майданчик для наймолодших учнів. Відтепер школярі початкових класів матимуть ще більше можливостей для активного дозвілля та занять спортом. Урочисте відкриття зібрало учнів, вчителів та батьків, які підтримали цю ініціативу.
Ми давно до цього йшли, ці плани в школі вже будуються там, напевно, ще 20-го року, починаючи то й раніше. Трошечки війна внесла корективи в наші плани. У нас дуже класний, дуже згуртований батьківський колектив. Саме завдяки йому ми змогли реалізувати цей проект.
Майданчик оснащений баскетбольними кільцями та футбольними воротами, а м'яке резинове покриття дозволить дітям уникнути пошкоджень під час ігор.
Колись наші дітки, які навчаються вже в середній ланці, мріяли про те, щоб в них було місце для активного заняття спортом. Тому що поряд є тільки звичайний майданчик, а зі штучним покриттям не було. Ми 5 років збирали кошти, робили проекти, думали, де це зробити. Ну, але мрія здійснилась, дай Боже, щоб всі мрії здійснювалися.
Місце для ігор та фізичного розвитку облаштували за кошти, які сплачують батьки за додаткові освітні послуги у групах продовженого дня. Сума, яку витратили на відкриття спортмайданчика, складає близько 1 мільйона гривень.
Ліцей «Гармонія», він є досить непересічний заклад, досить популярний серед батьків, тому що сюди завжди дуже багато бажаючих віддати дітей у перший клас, тому що це є заклад повного дня. Що означає заклад повного дня? Тобто тут дитина перебуває від моменту, коли батьки її привели в школу, до, умовно кажучи, 19 години.
Такі ініціативи – важливий внесок у розвиток освітніх закладів, адже якісна інфраструктура не лише сприяє фізичному розвитку дітей, а й формує у них звичку до здорового способу життя.
Сам педагогічний колектив дуже цілеспрямований, вони максимально хочуть підняти рівень знань, і це показує тому, що вони є одною такою великою родиною, і вкладаючи сюди кошти в майданчик, ми чітко розуміємо, що це є наше майбутнє, адже діти будуть тут займатися, будуть вести здоровий спосіб життя, і це такий показник справжній, особливо під час воєнного стану.
Ліцей «Гармонія» не зупиняється на досягнутому й планує реалізацію ще кількох проєктів. Найближчим часом у закладі оновлять харчоблок, а також працюють над залученням благодійних коштів для створення сучасного кабінету інформатики, адже новітня техніка та інтерактивне обладнання допоможуть учням розвивати цифрові навички. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.